Всім привіт. Дивіться, зараз, е, поки потрібні мені кошти, продаю ось свій тракторець, який я хотів зробити. Е, ну, можливо, хтось купить. Ні, як то кажеться, викрутюсь, потім буду далі собі робити. Ну, поки кошти потрібні, продаю. Так що, може, хтось хоче, звертайтесь. Е, двигун Ford один і шість дизель. Це коробка зніметься, ось о фордовська рідна поставиться. Е, диференціал завариться, щоб робили ж мости, як то кажеться, е, поставиться через шрус на оцю Жигульовську. Жигульовська в сторонці буде. І потім через зв'язочки, через цепку на роздатку сюди. І получиться дуже багато понижених, повишених скоростей, і нагрузки взагалі на двигатель толком не буде. Ну, буде ідеально працювати. Е, в комплекті дивіться, що продається. Рама, готова вже рама, мости укорочені, диски, е, ось о дві коробки і двигатель. Ну, ті, хто дивились мої відео изначально, знають ціни. Ну, зразу вам зараз скажу. Хочете, порийтесь ще перві відео, там ціни я вилажував. І з доставкою кажу. Ті, що кошти я потратив, потратив, ті хочу вернути. дев'ятнадцять тисяч двигатель обійшовся. Коробка дві тисячі, три з половиною фордовська, мости п'ятерка, диски два з половиною, е, швеллера обійшлися в чотири тисячі, три з половиною реактивні тяги на КАМАЗ. І електродів на тисячу, дисків на вісімсот, і світу намотало на вісімсот, поки я це все варив, ділав. Ну, от і підраховуйте, скільки виходить. Виходить там сорок дві тисячі. Якщо хтось хоче, може собі купити і зробити. Ні, можете мені заплатити ці гроші, і я вам добудую його вже, ну, як то кажеться, вам. Ну, поки так. Вдруг знайду раніше кошти, то вже, ну, звісно, продавати його не буду. Тому, поки потрібні кошти, продаю. Дякую вам за перегляд. До побачення.